Привіт всім! Система фільтрації води в домашніх умовах. З колодязя попадає мусор. Відкриваємо, наливаємо. Все закриваємо, щоб не попадав ще мусор. Така. Там гачечок. Тут кришечка закрилася, тут фіксатор, щоб цього. Каністра, фільтр, уголь не стоїть, кран, щоб перекривати воду. Відеречко вже воно набрав води. Е, Кажуть, що тиску не буде, тиск є. Відкриваю і показую. Це йде от, всього з десятилітрової каністри. Просто вода вже йде чиста. Якщо там в каністрі є мусор, ну так як колодязь це все одно, бачите, плаває, все одно то от берези, то десь листочок, то ще щось, то вже відро і чистенька водичка. Ще поставив угольного фільтра, щоб було краще вже чистило. І такого маємо.